Триває ефір громадського інтерактивного та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла філологиня, редакторка Ольга Васильєва. Вітання, пані Ольго.
Добрий вечір.
Пані Ольго, хочемо з вами обговорити той срач, який розгорівся у Фейсбуці стосовно вживання фемінітивів. Психологиня чи пані психолог Катерина Зінас заявила, що вона не хоче, щоб її якраз називали її професію психологиня, а вона хоче, ніби це такий сексизм, на її думку, і вона хоче, щоб до неї зверталися пані психолог. Цікаво почути вашу думку як філолога, як точніше, як філологині, стосовно цього, як ви вважаєте, то чому ось так бояться цих фемінітивів українки?
Ви знаєте, я хочу окреме слово сказати щодо цього посту. Він дуже гайповий, такий, знаєте, неоковирний, незграбний, тобто гайп. Тому що е, на її сторінці знайшли старий допис, е, порівняно старий, за серпень двадцять другого року, де вона активно вживає фемінітиви. Е, княжна там, здається, була, і купа-купа перерахованих фемінітивів. Чомусь вона ж не вживала маскулінатив. От. А до себе вона не хоче вживати фемінітив. Напевно, вона просто вирішила справді хайпонути на цій темі, знала, що набере і вподобайок, і поширень допису, і приверне таким чином увагу до своєї сторінки. А насправді з фемінітивами проблема певна є. Є вона у, серед трьох ланок суспільних – це військовослужбовці, держслужбовці та науковці. Ну, якщо правильно говорити з погляду гендерної лінгвістики, то треба казати військовослужбовці та військовослужбовиці.
Ну, в множині можна казати просто військовослужбовці. Хіба ні? От Ірина Фаріон нам отак казала. От поясню.
Насправді ні. Ірина Фаріон помилилася, тому що вона казала, я чула, як вона це казала, що немає роду у збірному понятті. Вибачте, але роду немає у іменниках, які не ставлять, не ставлять у форму однини. Наприклад, ножиці, штани, дрова. От там справді немає роду. А у інших є. Якщо є чоловічий рід, і ми можемо його утворити так слово, то має бути жіночий рід, і це просто маніпуляція. Я знаю, що пані Ірина не любить фемінітивів, але це її особисте щось таке, типу смаківщини, знаєте, от їй вони не подобаються і все. Ну, а мені подобається, що мені робити?
Пані Ольго, до речі, от е, е, я теж не люблю фемінітивів, хоча не протестую проти них. От Віктор, наприклад, він намагається весь час уживати фемінітиви. От, але це не, не шкодить нам розуміти один одного.
Я вважаю, що потрібно дослухатися до жінок. Вони з'являються у професійних сферах, відповідно, мова має це відображати. Мовна видимість теж важлива. Якщо жінка у професії є, вона має право називатися жіночим словом. До того ж, фемінітиви з нашої мови ніколи не зникали, а найперші фіксуються взагалі в одинадцятому столітті. От уявіть собі, яка давня традиція з фемінітивами.
Та сама княгиня, правда?
Найменше фемінітивів у російській мові, найбільше фемінітивів у чеській та словацькій мовах. Українська і польська мови, і білоруська стоять десь посерединці. Звісно, в нас іще не так все добре з, феміні... з, фемі... з фемінітивотворенням, але краще значно, ніж у росіян.
Пані Ольго, а чи не здається вам, що ця проблема дещо якби завищена? От, ну, наприклад, Ірина Фаріон, вона пояснює те, що грантодавці, от ви, верніше не грантодавці, а ті, хто споживають гранти,
Вона нас називає грантоїдами.
так, грантоїди, грантожери, як завгодно, от вони освоюють гранти в такий спосіб, і тому вони агресивно просувають от ці речі. От чи не здається вам, що хай би, ну, наприклад, де хто хоче, той вживає, хто хоче, той не вживає. Ну, якби обов'язку такого, скажімо, немає. Бо, наприклад, ну, вчителька, от це ще з Радянського Союзу в нас існувало і ніхто не протестував. От, а лікарка, ну це от моя баба так казала. От, а, за, а зазвичай казали лікар, так? От, ну, а моя баба от казала лікарка, бо вона жила на Львівщині.
Знала фемінітиви.
Так.
Пані Ольга, а мені от цікаво дійсно на прикладі тої самої Ірини Фаріон, про яку згадував Славко, чому ось дійсно, і ви теж згадували про те, що саме викладачі, якісь педагогічні діячі, вони настільки бояться саме цих фемінітивів. Не дай Бог, як скажеш, професорка чи кандидатка, це кінець світу.
Не повірите, але там ціла історія в мене є навіть з Інститутом української мови Академії наук, ціла суперечка. І, е, ну, дивіться, мова жива і активно розвивається, і за нею мовознавство офіційне просто не встигає. Мовознавство – це консервативна галузь, як і будь-яка наука. Скажімо, професорка Городенська, я от її все одно називаю професоркою, хоча вона каже, що докторка, професорка, член-корка, наукова співробітниця – це чомусь зневажливо. Чомусь вона собі визначила, що це стилістично маркована лексика. Немає таких обмежень, ну зовсім. Розумієте, це е, надумана проблема. Е, скажімо, сьогодні я заходжу на сторінку Фейсбуку на е, однієї наукової співробітниці Інституту української мови, яка підписала себе, увага, увага, викладач, кома, мовознавиця.
А де ж тоді уніфікація? Чому одне слово поставили у фемінітив, а друге ні? Чому викладачка їй здається гіршим, ніж мовознавиця, якщо у нас є таке слово, як співачка? Чому лікарка у Словаччині, а це нормально, і там мені сьогодні писали, що у Словаччині, якщо звернутися до лікарки пані лікар, то вона образиться і каже, я пані лікарка. Чому у нас не, не хочуть дослухатися до жіноцтва, чому не хочуть е, е, допомогти цій видимо, видимості, розумієте? Впровадження фемінітивів – це низова ініціатива. Людям вони потрібні. І з цим потрібно рахуватися. Це щодо...
Пані Ольго, та й одразу про запитаю, поки не забули, стосовно медички, та чи, чи правильно медикиня, чи як? Адже теж от ви згадали про військо, і там багато хто, от парамедик, відома Тайра, вона просить, щоб її не називали парамедикиня, просто парамедик. Чи може бути медичка, чи парамедичка? Чому цього слова теж так бояться?
Ваша землячка Леся Українка вживала слово «медичка».
Так.
Чи то медичка, в принципі, тут...
І моя баба так казала.
От, це абсолютно нормальний фемінітив, абсолютно. Можливо, комусь він навіть кращий, ніж медикиня. Так само математичка, так само фізичка, там багато, ну, можна утворювати і такі фемінітиви. А медикиня теж нормально, розумієте? У нас є чотири словотворчих суфікси, які ми можемо, за, за допомогою яких ми можемо е, утворювати ці фемінітиви. Щось приживеться, щось ні. Наприклад, я сьогодні прочитала на себе, що я можу бути не тільки філологиня, а й філоложка або філоложка. Ну, чесно кажучи, незвично. Мені філологиня подобається більше. Але ж народну творчість ніхто не скасовував. Це добре, що стільки таке розмаїття форм у нас.
А то, може, вас так просто тролять там, філоложка, га?
Ні, не тролять. Це дуже-дуже освічений хлопець, і він навпаки пропонує і таке. Йому подобається, наприклад. Це ж е, особистий смак. На колір і смак товариш не всяк.
Угу. Пані Ольга, от ви згадували про те, що ця проблема також є на державній службі і у війську. От дійсно зараз у нас жінки зрівняні в правах у військовій службі, і що тепер є в нас підполковниці, та чи як?
В правах, але не в обов'язках, тому що жінки мають право служити, але мають право і виїжджати за кордон. Ну, тобто гендерна рівність тут не дотримана.
Угу. А якщо серйозно уже про цю проблему, значить, яка проблема є у війську і яка проблема є з держслужбовцями? Основний аргумент держслужбовців – це класифікатор професій і, і штатні розписи, де всюди професії указані в чоловічому роді. Так ось, є такий Є такий у нас, відкриваю, наказ Мінекономіки від вісімнадцятого серпня двадцятого року номер п'ятнадцять сімдесят чотири про затвердження зміни номер дев'ять до національного класифікатора. За потребою користувача при внесенні запису про назву роботи до кадрової документації окремого працівника професійні назви робіт можуть бути адаптовані для означення жіночої статі особи, яка виконує відповідні роботи, відповідно до пункту чотири параграфа тридцять два Українського правопису. Ось так.
Тобто можуть бути, а можуть і не бути адаптовані.
Так, за бажанням жінки. Якщо вона хоче бути редакторкою, наприклад, я редакторкою хочу бути, я, мене не мають права не записати так, як я хочу.
Угу.
Щодо війська, там проблема більш мовна, тому що там є непотрібна омонімія у таких нечисел-, нечисленних словах, як пілотка, капітанка, солдатка, генеральша, наприклад, солдатка. Не можемо так сказати на жінку солдата, тому що солдатка за словником, за нашим старим тлумачним, це хто? Дружина солдата або вдова солдата. Капітанка – це головний убір. Пілотка – це теж головний убір. Ну, тобто ми не можемо так називати жінок, пілотів і капітанів. Далі, що там ще? Генеральша – дружина генерала. Отже, але у нас є е, пілотеса за тією самою словотвірною моделлю, що й стюардеса. І чому ж ми тоді повинні сміятися з цього слова? Воно органічне, добре звучить. Так само сержант, лейтенант.
Схоже на поетесу, так.
Гаразд, пані Ольго, тоді ми можемо і балерун називати.
Ні, артист балету.
А чому? Це ж нерівність, як то так, непозначений фемінітив, чи як то, маскулятив.
Маскулін.
Е, є традиція мовна, є милозвучність. Ну, от артист.
От бачите, тут ви говорите про мовну традицію, а в нас же ж є мовна традиція, немає пілотеси, а ви придумуєте.
Вона може бути. Я вам більше скажу, немає у нас амбасадорки. Проте у нас є типу пані посол. До пані посол треба звертатися пані посол, а не посолка чи послиня. Проте, згідно з...
А може послиця, ну от у нас є послиця в Болгарії вже новопризначена. Ми її так називаємо.
Ну, то вже нехай таке. Я хотіла сказати, що е, згідно з новим, з новим правописом ми повинні обидва іменники ставити в кличний відмінок. Якщо кажемо пане лейтенанте, уже неправильно пане лейтенант. Так само ми не можемо сказати пані посол, ми маємо сказати пані после.
Угу.
Ви розумієте, наскільки це жахливо звучить? То вже ж краще сказати пані амбасадорко. Так само пані нотаріусе. Пані – це взагалі слово жіночого роду, нотаріус чоловічого, то скажіть же ви пані нотарко. Адже є слово нотар, воно старе, українське питоме слово, означає те саме, що й нотаріус. Є нотар і є нотарка. Насправді, можливостей мови просто безліч, аби ними хотіли користатися.
Пані Ольга, стосовно держслужби, яка там ситуація, то все-таки прем'єрки, президентки у нас є і інші чиновниці теж, то в чому тут проблема?
Ну, чом би і ні? Ну, ви ж бачите, що навіть е, задає моду на фемінітиви сам президент. Зеленський постійно каже: президентка, прем'єрка, міністерка і таке інше. Від нього постійно це. І те, як він наголошує на гендері, на гендерному аспекті, коли звертається до захисників і захисниць. Розумієте, немає жодної проблеми. Жодної.
Очевидно, що в нього ті, хто пишуть йому виступи, там є і філологи, і філологині.
Так. До речі, його дружина, пані Олена Зеленська, веде фонд проти дискримінації, вона публікує матеріали проти усіх форм дискримінації. Розумієте, нехтування фемінітивами – це мовна дискримінація, це андроцентризм у мові. Щоб ви знали, це одна з форм дискримінації. Якщо жінка хоче е, е, називатися фемінітивом, а її чоловік е, забороняє, як я там читала в коментарях,
А якщо жінка не хоче, от як в таких речах?
ну це її справа. Хай не хоче. Проте, ви знаєте, дуже цікавий допис написала пані Оксана Забужко про е, травму снохи, так звану. Травма снохи. Це пережиток патріархального минулого, але він скопійований з російської реальності. Е, тому що чому сноха? Чому вона називається снохою? Бо її сношає свекор. Ось така розпуста.
Угу.
А жінка повністю безправна і, е, відповідно, ось ця травма снохи не має жодного стосунку до українського суспільства, де є материзна, як пише пані Оксана, материзне право володіти майном жінкою, понеділкування, перший день після весілля, коли жінка має право нічого не робити. Далі, що там ще? Там багато різних.
Та, на жаль, пані Ольго, завершується наш ефірний час.
Дуже цікаво, ми з вами поспілкувалися, дякуємо вам.
Дякую. Подискутували та дякуємо пані Ольгу. Отже, філологиня, редакторка Ольга Васильєва була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.